Крок до школи відчиняє двері для дошкільнят. Тема уроку – слова ознаки. Бувають слова, які є ознаками предмета. Запитуючи про них, ми ставимо запитання який, яка, яке, які. Діти, Чомуха пропонує вам звернути увагу на екран, на якому зображені яблуко, гриб, казка, малина, лялька. Знайдіть предмет за описом. Будьте уважні. Кругле, червоне, тверде, соковите, корисне, смачне, вітамінне. Що це? А вже ж яблуко. За допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет. Наприклад, що ми можемо сказати, описуючи лимон? Який він? Жовтий, овальний, маленький, кислий, вітамінний, корисний, гладкий. Перед вами, малята, слон. Якими словами ми можемо його описати? Який слон? Великий, високий, важкий, довгоногий, сірий, малорухливий. Милуючись веселкою, ми можемо використати такі слова. Яка веселка? Чарівна, різнокольорова, різнобарвна, загадкова, гарна. А якими словами ми опишемо калину? Яка калина? Гіркувата, дрібна, кругленька, корисна, лікувальна, вітамінна. Малята, Чомуха просить нас підібрати слова до слова мама. Яка мама? Думайте і відповідайте.
А вже ж, вона добра, лагідна, мудра, кохана, турботлива, найрідніша. А який же крокодил? Відповідайте. Так, він зубастий, злий, довгий, великий, спритний, ненажерливий, хижий. Підберіть слова ознаки до слова машина. Яка машина? Велика, вантажна, залізна, важка, швидка, довга, червона. Чи любите ви, малята, помідор? Який помідор? Так, він великий, круглий, червоний, корисний, вітамінний, соковитий. А зараз Чомуха просить вас виконати завдання, малята, самостійно. Який ніж? Думайте і відповідайте. Так, він великий, залізний, гострий. Чомуха дякує вам, малята, за увагу. Крок до школи чекатиме вас на наступний урок, який відбудеться трішки пізніше. До побачення!